Так, всім привіт. У нас тут так, мало вроді по прогнозу погоди буде тепло, але сонце світить, але вітер такий, що, що не дуже тепло. Е, вчора, вчора обіцяв, що покажу, як пшеницю привезли, але поки то все повозили, то сьогодні воно вночі щось падало, передавало дощ, то вже вам і нічого. Скажімо так, не мав ні, час, ні часу, ні сили вже зняти. Думаю, сьогодні. Сьогодні ще походжу по полю, покажу, що тут, бачите, заді мене вже, вже все покошено. Е, походжу, покажу, що на даний момент робиться. Погода, скажімо так, собі не дуже, але поки принаймні дощ не падає, то копаємо. Ну, само сьогодні з собою, <laughs> сьогодні нічого не робимо. Е, ну, такого на полі біля господарства, само собою, що треба, треба робити. Якраз поки були оті, оті дощі, е, то мав час, лазив по стрихах, знімав кропиву, то що висохла, потім розсипав трохи, трохи гладіолуси, що підсихали. Хоча погоди такої нема, але все одно воно, воно ліпше, ніж в мішках, бо в мішках воно ж помите, почне, ну, воно починає гнити, якщо отак лежить на купі довго, плюс зверху дощ на нього падає, то краще, краще розсипати. Скажімо так, то що дощ падав на землю добре, і плюс все одно я би то мусив зробити, то що зараз холодно і ну, наступний тиждень щось ніби трошки має бути тепліше. Ще би, ще би тиждень-два погоди, щоб, щоб то викопати. Ну і звичайно, щоб висохло, ну висохло, то вже таке, то вже, то вже якось висушиться. Я зараз є на тих полях, де, де була бульба, вон, бачите, там вгорі, зараз ми там підемо. І отут, отут та сівка, що, ну, гладіолуси, що я казав, що були погано зійшли, то зійшли вони добре. Ми вже на там тому полі іншому ціле поле викопали, почали, почали копати. Тут викопали он. Так. Чуть-чуть віддалив, так буде краще, бо на поля я замітив, краще так трохи здалеку знімати. Е, вон тут, бачите, вже викопали, підграбали то одне полятко, що було, і потихеньку сунемося. Тут їх всього є чотири, он вже йде друге і ще, ще лишається два. Той весь кермек, що був. Кермек, тут та капуста, фасоля. Ну, одним словом, то все, що, що тут не прийнялося, то тато мав час, він то все покусив. Зараз виглядає, можна навіть сказати, як, як не поле, а як долина. Ну, то, в принципі, і була до минулого року, то все долина, тут взагалі був, був ліс. Воно таке он покошене, воно все, жилка посікла, воно все при, скажімо так, дисками притовчеться. Ми колись е, як робили, бачите, тут є он коріння з кермеку, ось такі. Ми колись то все брали прицеп, е, заїжджали на поле і виривали, повністю вивозили. Ну, то, скажімо так, було довго і, і нудно. Ну, багато роботи, плюс, плюс воно й не дуже, скажімо так, ефективно, бо з тим всім і земля вивозилась, тепер просто косим і потім дисками то все перемішується, передисковується, заорюється, і воно все до наступного року перегниває, і, можна сказати, і перегній, і, І, і все так. Одну ту, ту капусту <laughs> нарешті заквасили, що була там біля хати, то що я казав, що качки хочу з'їсти, ще лишилась тут, теж її треба буде, теж треба буде її вже рвати, бо бачите, починає десь якась місцями вон там підгнивати. Ну тут, грубо кажучи, на полі ще лишилась тільки капуста, вон ці гладіолуси і, ну, на двох полях, тут, можна сказати, два поля. І, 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 і морква. Буряк той, що був, вийшло буряка <laughs> півтора, півтора відра з тої своєї площі. Ну, як з тої своєї площі, тут він по краях тільки і був. Вон тут вже, бачите, кукурузу вирубуємо, до речі, домовились ту кукурузиньку, ну, то вже ж я казав, такий Вуйко Іван, він вже вісімдесят з чимось років має, він отак її вирубує, складає на берег, ми її потім заберемо, я її через січкарню плануємо поскладати, потім через січкарню просто перепустити і буде на підстилку, вона за, за рік згниє, і буде гній, і, і, скажімо так, йому буде добре. А що, що буде лишнє, то просто потім в мене ж там внизу є долина, там мокро, вода стоїть, ми весь час все, що з полів, з полів вивозимо, то все листя з гладіолусів, то все вивезеться туди. Так, тут ще, тут ще лишилась морква, її теж треба буде якось викопати. Он, хто пам'ятає, хто бачив, як я сіяв гірчицю, ось так вона вже гарненько, гарненько посходила. Тут гірчиця, а тут має бути ріпа. Ріпа теж, вона ще не така велика, але теж он починає, бачите, сходити. Воно, в принципі, візуально видно, вон де, де нема тут ріпа, а де таке вже більше, кажу, щоб зараз трошки тепла, щоб ще та гірчиця собі, вона вже така гарненька. Вона, до речі, я казав, що я не знаю, чи вона зійде, е, трохи, скажімо так. Так, переживав, не переживав через те, що зійшла би, то зійшла, ні, то ні, але єдиний момент, що я не хотів, щоб вона мені наступного року, коли передискується, зійшла. Вон тут якось пропустили, коли сіяли, чи вона тут просто не зійшла. Вона тут, напевно, просто щось. Вон насіння є, скільчилось, але щось не зійшла в одному місці. Може, ще зійде. Місцями воно ж так на око сіялось раз, потім другий раз переходилось грубше, менше. Е, а, я що говорив? Я боявся просто, щоб воно мені потім не заростало. Мені треба, щоб вона ще того року виросла. Ну, вона вже зійшла, то зійшла, то вже передискується, переориться, але ще ніж все зробиться, то думаю, думаю, ще, ще підросте. Вона повинна би скоро рости, просто треба їй, скажімо так, ще би трошки тепла. Головне, що зійшла. Зараз так і ще сходимо. Я вам покажу пшеницю.
Яку привезли ще, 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 ще. Привезли вчора ми дві, дві тонни, десь двісті, напевно. Ну, грубо дві. Ще півтора тони маємо. Плануємо привезти, не знаю, на наступну. Може в суботу, може через суботу, там вже як буде час. І, і ще я тут по місцю на весну, у мене ж гуси. Я завів їх качкам, воно добре весною, щоб яйця не було жирне, щоб не зажирівали. Я ще собі тут, ну то не тут на місці, але мають привезти е, ще півтони вівса. І на той рік запаси по зерну будуть все, я так рахував, то вже, вже шість тонн, коротше, ми купили. Ну, трохи вибрали з паю, трохи то, що купили. І ще дві буде. Одним словом, вісім, вісім тонн того року зробимо запаси, поки що є шість. Ну, але я завжди беру від, від жнив. Так, закривайся. Від жнив до жнив, щоб потім не, не докупляти, бо я он того року то купляв по вісім. І то ще, скажімо так, добре, що було по вісім, бо вибрав півтора тонни, так вже взагалі по вісім п'ятдесят. Хотіли, а на жнива завжди саме краще закупляти, я так завжди, завжди роблю. Качки вже мене зустрічають, бачите, он тут е, трохи вже не влазиться, ще лишили місце наверх, то правда пусті два. Точніше, як пусті, то мішки з мішками. Ні, то з грисом, оцей з мішками. А отут, так, ніби спишку вимкнув. Ото все, якщо брати так знизу, то все зерно і, ну, на горі, на горі, я не пам'ятаю, чи я там того зняв з стриха одинадцять чи дванадцять, ну то все можна порахувати, але приблизно з того я зняв шість. Тому десь або сімнадцять, або вісімнадцять мішків, таких набитих сушеної кропиви на зиму, на зиму я маю. Тут зерно, тут же до гори я трамбував, бо тут теж бочки з зерном стоять, незручно ходити, і щоб ще не той, то ще частину е, переставили, переставили сюди. Я через то ж кажу, що тюки е, чекаю, буду накривати брезентом, бо тут я не буду мати їх поскладати, бо ще, ще умовно сюди треба буде дві тони, дві тони закинути. Ну, трохи сюди, трохи сюди. Овес я планую ще дати, він легший тут наверх, е, на то все. І, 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 і треба буде, треба буде накривати. До речі, треба буде то все шматами, бачите, отам є щілина. Та й так в загальному в нас ціле літо горобців нема, а <laughs> кажуть, що нема горобців. Не знаю, в мене тут цілі табуни літають. На зиму вже, вже появляються, вони тут все собі тут ховаються і загаджують. Ну, потихеньку, потихеньку скупляємося, то вже добре. Ну, навіть з тих шість тонн, що я вже маю, ще привезуть ячмінь, то вже, Можна зимувати, кажу, ячмінь овес. О, в стайні сьогодні чи вітер, чи що, ніби тепліше, ніж там ті дні, але було так досить сильно тягнуло, то ту витяжку я звідти, бачите, там таке рожеве запхав шмату, щоб тут не тягнуло, бо воно витягувало. Ті всі активні. Зараз, до речі, треба, я ще їм не поміняв воду, ще ось вчора стоїть е, з антибіотиком, тим вже буде п'ятий день, вже сьогодні останній, а там тим пізніше я давав, то буде четвертий. Ті чотири каченяти, е, я не знаю, я казав, не казав, що одне мені, напевно, вже казав, що одне мені було пропало, лишилось чотири, у них чотирьох все добре, активні бігають, водичка, їда, їда є весь час. Корму вчора докупив, мішка не було, то я купив такі по п'ять кілограм, п'ять штук сипав в один, там на дворі, і, і їх годую. Ще тижні, напевно, з два-три я не буду мати часу, а десь через два-три тижні вже можна буде починати збирати яйце і, і закладати. Буду закладати поки що тільки, тільки оцю бройлерну лінію. Вони мені подобається, як вони ростуть, вони на м'ясо хороші, і я думаю, що якщо забрати самців, лишити самих курочок, то вони теж будуть гарно нести. Цих, звичайно, я ще прибирати не буду, але вони поки що ще молоді, ще можуть бути, мені їх аж так багато не треба, в мене ще і так нема, нема кліток. Садити я буду тільки через те, що в мене, в мене хотіли, хотіли молодняк бройлерної перепілки, через то хочу посадити, щоб вони, ну-ну-ну-ну, куди? От тільки я відкрию, все, вже треба, вже треба вилазити. Ой, ви гіганти мої. Особливо, коли спешкою на них світиш, вони того не люблять, видно, починають вилазити. О. Не знаю, індичатам ніби, ніби зменшиться ото, що в них, ото, що в них було ці на... Ну, це типу якийсь насмарк, напевно, чи що, нежить, може десь їх протягнуло. Антибіотик даю, ніби зменшується. Якщо не поможе цей, тоді вже буду думати, давати їм, може, якісь е, таблетки кожному одному. Ну, в того, що було гірше, гірше, ну, ще таке, а в того, так, фокусуйся, в того ніби добре, ще один де, і в того, в того ж вже, так, в того вже теж відходить. Вон той, що був найперший, він ще такий досить, досить закладений, але в нього вже то око було, можна сказати, закривалося від того. Я не знаю, це, напевно, чи якась нежить, чи що це таке. О, бачите, який він запухший, ну не чіпай його. Але ніби ніхто більше, ну, з курчат такого я не бачив, ніхто ніби від нього не заражається, це суто щось, щось було з індичатами, зараз антибіотик пропили. Подивлюсь, якщо йому не пройде до післязавтра, то я ще або метронідазол йому закину, або я там ще мені Ще є одні таблетки, я не пам'ятаю, як вони називаються, на Б якось. Теж ніби антибіотик, він якраз ніби від такого має бути. Теж пів таблеточки ще його позакидаю. Так, всіх, всіх друзів все добре. А ну я там двері ніби закриті, якщо би, якщо би вони вилізли. Попробую їх акуратно відкрити. О. Так, о, такі вони підросли гарно. Е, ніби, бачите, в них двох, двох все добре. Я так думаю, напевно, що тут так і буде курочка і півник, тому що, бачите, оце таке якесь більше пугливе. Бачите, о, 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 бігає. Двоє встали. І воно одне без чуба, ото що зліва, а там то ззаді має, має на голові, ану, о, має на голові чуб. Так, сфокусуйся нарешті. Має на голові чуб, і я думаю, що це буде курочка і півник. Тому, тому будемо, будемо розводити. Треба буде зимою зробити їм. Зробити їм вольєр, так акуратно закриваємо. Вони такі, до речі, вони досить... Ой, мало акуратно. Дріт оцей ніпель не мішає. Так стукнув. Вони, до речі, досить... Вони часто бачать, вони так на горі. При тому, бачите, що я спишкою свічу, вони не бояться. Вони такі дуже спокійні. Е, можна сказати, та як на фазанів, то мені здається, що вони досить ручні. Оцей такий трошки більше бігає, а той спокійний, він можна буде їх навіть вчити, я думаю, годувати, пробувати з рук приносити, потім вже як зроблю якийсь вольєр на них. Е, ну, пробувати давати їм з рук їсти, привчати, зробити їх ручними. Так, зараз, зараз буду, зараз буду то все, то все ще доготовувати на обід, кому що давати. Перепілки вже будуть їсти аж на вечір. Вони, скажімо так, плотно поснідали, ось ті, що навіть не доїли. Ну, бройлерні оці не доїли, де є більше, в них, в них оці виїдають, їх є більше, оці виїдають, ні, в тих теж є. Як які. Кому видно, як всиплю. Он, вода. Вода закінчується, треба долити, подивитись кому що. Так, скажімо так, неділя неділею, а коли, коли господарство є велике, то, то треба весь час ходити і по кругу можна. Ну, не по кругу, воно. З весни, до речі, більше роботи. Зараз, коли воно вже все велике, що заганяти, що по годівлі, вже набагато легше. Тому що коли з весни маленький йде, от навіть зараз треба оту пропойку, вже, вже лишній час. Коли йде дуже багато пропойок, тоді воно займає більше часу. Зараз, ну, ще займає, само собою, але трошки чуть-чуть менше. Ну, принаймні, мені так здається, може просто роботи трошки менше, скажімо так, стало взагалом, ніж весною, але, як на мене, то на осінь, то на осінь воно швидше.
Ну, але все одно, швидше не швидше, але десь годинку, годинку зранку, годинку в обід і годинку вечором, тому всьому треба присвятити, це нараховуючи, що ще треба чистити. Так що воно таке. Але, але, скажімо так, воно мені подобається, люблю таке, так що біля того ходжу, і мені воно не є аж, аж так, скажімо так, щоб тяжко. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.